Помните той комп'ютер, який коштував 5 доларів? Я вирішив, що його потрібно було закастомити і продати, звісно ж. І давайте все спочатку. Комп'ютера доволі великий слой пилі. І то прямо на всьому, на платі, на всьому, що було. Видно, що комп'ютером ніхто не займався і ніхто його навіть ніколи не чистив. Тому навіть не странно, що відеокарта почала артефачити. Я її повністю розібрав, рішив подивитися, що там під процесором. І замітив те, що кулер тримався на трьох ножках. А звісно, в мене немає пластикових замінних кріпежів, тому прийшлося шукати кулер з моїх запасів. Все ж таки один я знайшов і там більше ніяких не було, на жаль. Тому в майбутньому прийдеться докупити такі кріпежі. Також не забувайте, що ми відеокарту замінили на HD 7750. І також ми до неї доробили кулер. Також замінили процесор на Quad 4-ядерний і докинули ще 2 ГБ Hynix, щоб працював двохканальний режим пам'яті. І того у нас разом 4 ГБ. А також докинули SSD-шник на 120 ГБ від X-Ray Disk. А також в комп'ютері стояла ТВ-плата. Це я коротко наповнив характеристики для тих людей, які не дивились попереднє відео. І так, що ми в цьому відео будемо робити? Я спробую трішки покрасити корпус, щоб він виділявся на фоні остальних комп'ютерів на OLX. Можна сказати, міні-кастом. Щоб ви розуміли, я буду красити ось такий корпус. Думаю, всередині я покрасю його червоним, а рамку для жорстких дисків покрасю в чорний. І ось такий результат в мене вийшов. Не знаю, напишіть коментарі, чи корпус освіжився, чи став набагато гірший, чим був. А ось так, до речі, комп'ютер виглядав, коли я його купив. Скажу по правді, виглядав він доволі жахливо. Ладно, давайте ще раз покажу тест GTA 5, і тоді я розповім, за скільки все ж мені вдалося його продати. GTA 5, розрішення екрану 1920 на 1080 і стандартні настройки графіки. І отримаємо ми від 30 до 40 FPS. Що погодьтесь, за ціну такого комп'ютера це крутий результат. І так, давайте перейдемо тепер до висновків. По суті, комп'ютер реально вийшов доволі непогано. Повторювати всі ціни на комплектуючі я не буду, це є в попередньому відеоролику. Просто можу напомнити те, що комп'ютер весь обійшовся нам з усіма комплектуючими за 1100 гривень. Це не враховуючи те, що у нас залишилися остальні комплектуючі, які також можна продати. І тоді прибуток буде набагато більший. І також балончики з краскою в мене вже були, тому їх я рахувати не буду. Вдалося комп'ютер мені продати за 2300 гривень. Насправді стояв він доволі довго на OLX, не знаю чому, але навіть гірші комп'ютери, які стояли дорожче, їх просто забирали. Тому тепер я не впевнений, що якщо красти тільки корпуси, дає доволі великий результат. Можливо, в подальшому я буду кастомити не тільки корпуса, а й все остальне. І ще я не хотів зменшувати ціну, тому що я його кастомив і тратив свій час. І через це мені було жалко зменшувати ціну. Ну і по факту, якби я зменшив ціну, можна було б її продати навіть в старому корпусі. Тому те, що я красив, по факту пішло б як бонус. І також комісія OLX мене сняла 33 гривні. Тому комп'ютер продався не за 2300, а за 2267 гривень. Але коли відправив комп, його забрали вже на наступний день. Це доволі непогано, так як більшість людей забирає комп'ютери в п'ятницю, суботу або ж неділю. А на комп'ютері нам вдалося заробити 1167 гривень. По факту це виходить х2. Але це завдяки тому, що ми взяли комп'ютер за 200 гривень.
Була би ціна на комп'ютер більша, і прибуток був би в нас набагато менший. Вийшло ось таке коротеньке відео, але і більшим його робити не потрібно, так як більшу частину я розповів у попередньому відео. Тому на цьому все, не забувайте про лайк, також напишіть коментарі, як вам прибуток з цього комп'ютера. І також не забувайте про підписку на канал. Це все мене сильно мотивує насправді і допомагає покращити якість відеороликів. Тому дякую всім, хто додивився до цього часу, і зустрінемося в нових відеороликах.